Боротьба з безквитковим проїздом продовжується. Так залізничники вдаються до більш ефективних методів. Віднедавна деякі приміські поїзди тепер слідують пасажирськими вагонами. Для пасажирів придніпровського сполучення не купувати квиток вже стало практично традицією. Мабуть, так історично склалося, що синельниківці не вважають такі дії за потрібні і не поважають працю залізничників. Адже в інших європейських країнах купити квиток – це перший і найважливіший обов'язок кожного громадянина. Тож залізничники, аби запобігти цій ситуації, окрім проведення місячників з підвищення дохідності від перевезень пасажирів у приміському сполученні, вдаються до більш серйозних заходів. Звичайні місячники або перонний контроль на практиці малоефективні міри. Синельниківські пасажири або рвуться напролом, ігноруючи залізничну бригаду, або ж шукають інші підступні шляхи виходу з цієї ситуації, аби не платити за проїзд. На основі телеграфного розпорядження від 26 листопада 2010 року такі приміські поїзди, як Дніпропетровськ-Дніпродзержинськ, Сухачівка-Дніпропетровськ, Дніпропетровськ-Чапліно та Чапліно-Дніпропетровськ, слідують пасажирськими вагонами замість електросекцій. Це забезпечує більш серйозний контроль за безквитковими пасажирами. Ці міри значно ефективні в ліквідації масового безквиткового проїзду. В першу чергу через те, що масовий потік пасажирів припадає саме на цей напрямок та період слідування потягів. Як стверджують працівники вокзалу станції Синельникове-2, звичайно, що на кінцевих станціях призначення контроль за пасажирами здійснювати значно простіше. А от для таких приміських поїздів вихід або контроль провідників-касирів, які пропускають безпосередньо у пасажирський вагон, або ж встановлення турнікетів. Про ефективність таких мір говорить вже хоча б той факт, що квитки стали купувати краще. Адже розмір придніпровських доходів за місяць зріс майже вдвічі – з 7 до 14 тисяч гривень. У таких вагонах комфортніші умови переїзду, тому населення здебільшого вдоволене. Та все ж і тут не обходиться без хитрощів з боку людей. Купують квитки та не завжди до пункту призначення. За 2010 рік загальні доходи залізниць становитимуть в сумі близько 44 мільярдів гривень. При цьому доходи від перевезень вантажів та пасажирів очікуються близько 38 мільярдів гривень, в тому числі від вантажних перевезень майже 33 мільярди, в секторі пасажирських перевезень 5,4 мільярди гривень. Пасажирські перевезення залишаються збитковими. Збиток від таких перевезень очікується в сумі 5,7 мільярдів гривень. Саме тому працівники залізничного транспорту звертаються в черговий раз до пасажирів, аби вони сумлінно виконували свій пасажирський обов'язок, бо залізниця буде змушена відміняти зупинки на платформах та змінювати розклад руху електропоїздів, адже зазнає величезних збитків через незаконнослухняних пасажирів. Анна Трушова, Сергій Чабаненко. Новини 2 каналу.